Офіс Генерального прокурора повідомив про підозру за депортацію триста шістдесяти семи українських дітей до Російської Федерації. Підозрювані – представники окупаційної адміністрації Д Н Р та троє колаборантів, які брали участь у вивезенні дітей з інтернатів Донецької області. Серед них громадянин Р Ф, що очолював так зване Міністерство освіти і науки Д Н Р, депутат міської ради, який очолював адміністрацію Амвросіївського району, а також три колаборанти. Слідство встановило, це була спланована операція, узгоджена з вищим політичним керівництвом Р Ф. Під приводом евакуації дітей готували до депортації. Адміністрації двох освітніх закладів зупинили навчання, складали списки дітей, готували документи для депортації. Дітей вивозили автобусами та поїздами до Ростовської та Курської областей Російської Федерації. Аж сто п'ятдесят дев'ять дітей Росія розмістила у своїх сім'ях. Жодну дитину не повернуто в Україну. Підозрюваним загрожує від восьми до дванадцяти років ув'язнення.